Я сказав свою точку зору керівництва, що а можна я казати?
Ви можете самі сказати. Хлопці, а ну, хай буде ще одне інтерв'ю.
По об'єкту «Сюрприз» на вулиці Довженка, 1 я пропоную вихід. Співвласники, які тут орендують це приміщення і утримали цю будівлю при час руйнації, будемо казати, всієї, будемо казати, цієї споруди. Фундамент потребує ремонту, покрівля потребує ремонту цієї будівлі. Щоб утримати, це треба капіталовкладення. Який вихід я бачу на цей об'єкт? Дозволити викупити ці приміщення і кошти, які підприємці готові вложити, поступили би на рахунок співвласників цього будинку, де би вложили кошти на реконструкцію цього будинку. Юридичний аспект треба пропрацювати і подумати, як правильно це зробити. Ну так, щоб люди, які утримували цей будинок і, будемо казати, зараз кошти, які пропонуються перерахувати на міську владу, і пізніше, куди вони підуть, но не на цільове призначення цього будинку, так не може бути. От це моя думка відносно цієї будівлі.